У посланні апостола Павла к римлянам у 9 главі находиме тоже унікальні слова, які обходять часто сектанты. У 9 главі, у 16 віршови написано так. Всі люди вірують в Бога. Многі кажуть, що віруючі, і ті кажуть, що віруючі. Но частина сектантів, коли купила собі Біблію, сказали: «Мы читаєме Слово Божє, мы віруючі в Бога, мы уже спасенные». Мы то слово часто повторяєме, бо часто воно чуєме од сектантів. Мы уже спасенные. Так вот, это місто ставить всьо на своє місто. І так каже Павел: помиловання чоловіка од Бога зависить не од бажаючого і не од подвизающегося, а од Бога милующего. Што це значить? Так чоловік вірує, желає, ходить, Біблію має, читає Біблію, увы, проповідником став, подвизається, то єсть некі має способы выраження релігійного, навіть релігійну організацію зареєструють у Мін'юсті. І вдруг Павел каже, для таких людей ще не є гарантії помилування. Їхнє помилування буде зависіти не від того, що вони некі віруючі, а від того, як Бог прийме їх подвиг. Вот почему, коли многі люди подвизаються, не спасуться лише із-за того, що вони не знали правильної віри, не знали правильної сповідання і, увы, пострадали. Бо много раз на страшному суді, каже Господь, прийдуть, будуть казати многі: «Господи, Господи, открывай нам, мы бісов ізганяли, чуда творили, Слово Божоє проповідовали». А Господь скаже: «Йдіть од мене, я ніколи вас не знав». За што? Будуть многі казати: за што? Відповідь знають православні канонічної церкви. Спасення зависить не від того, що як ти подвизаєшся, робиш поклони або якісь діла твориш, а від Бога милующого. За што Бог буде миловати?
Всякий, хто буде ісповідувати мене перед людьми, і я буду ісповідати його перед Отцем моїм Небесним. І в приклад каже Павел, Писання говорить фараону: я тебе поклав правителем, щоб персонально над тобою показати мою силу Божу, щоб сим було проповідано ім'я моє по всій землі. І так, Бог кого хоче милує, кого ожесточає. І приймаємо то як Слово Божє, котре в этому мірі призиває нас помнити іще одну притчу Христову. Коли ти на полю маєш робочого, він цілий день на полю трудився, а прийшов домів, ти ведь не скажеш йому, каже Господь у притчі, сідай, я тебе нагодую. А ще й скажеш, наробився на полю, ще тепер мені звари їсти, дай мені їсти, а потім сам будеш їсти. К чому була така притча? Господь тут же її якби толкує. Коли ви, каже Господь, християни, все виконаєте повеленноє вам, приписаноє вам, виконаєте, і в тому случаю кажіть: Господи, ми виконали то, що було нам повеленноє, то, що Ти, Боже, повелів. А тепер, Господи, Ти рішай. Ми зробили то серцем і з чистою душею, і показово, і не будемо мати нагороди. І так, після того, коли ми все зробили, то завжди треба бути скромним, думати: Господи, мій подвиг, мої подвизання. Це будуть угодні Богу. І так, в такому случаю у чоловіка рождається глибоке смирення, навіть коли ходить до церкви, кожен день читає правила великі, проповідує Слово Божоє, робить добрі діла, публічно ісповідує Господа. І в тому случаю чоловік робить, заставляє себе бути особо смиренним, щоб через гордость або якусь показовість не втратити духовні свої надбання. Потому у православній церкві один із індикаторів духовності – смирення. Смирення – то не просто неспособність чоловіка захиститися або вадитися. Ні. Чоловік смиренний все знає, все може, но він добре знає ціну смирення, осознання того, що, як каже Павел у 9 главі, в 16 віршові, помилування зависить не від бажаючого, но от бажає чоловік бути спасеним. Сектанти кажуть, достаточно побажати, мало того, кажуть, і креститися не треба. Іменно тоді, коли чоловік бажає, подвизається, робить, і вдруг зависить спасіння не від його трудів, а від Бога милующого. От чому ми завжди, коли говоримо слово назидання, завжди просимо і завершуємо своє слово, бо лиш так поступаючи, будучи дітьми Божіїми, пам'ятаючи, що спасіння з душі зависить не від бажающего, не від подвизаючогося, а від Бога милующого. Господи, прийми і наші молитви, наш труд, і по Твоїй милости, аще Ти благословиш, надіємося на милость Твою і на нагороду у Царстві Божієм, у Царстві смиренних, скромних, благодатних, святих, бо лиш такі можуть і наслідувати Царство Божоє. Амінь.